Проявити силу, кмітливість та патріотизм. Десять команд школярів з Тернопільщини взяли участь в обласному етапі всеукраїнських змагань «Швидше, вище, сильніше, разом», що проходили на базі Тернопільської загальноосвітньої школи номер десять. Захід провели за ініціативи Національного олімпійського комітету України. Головна мета – виховати молоде покоління за правильними цінностями, такими як дружба, досконалість та взаємоповага.
Дуже приємно, що територіальні громади відгукнулися на наше запрошення. Я бажаю всім командам перемоги, віри в себе і перемоги нашому українському народу. Слава Україні!
Шлях справжніх чемпіонів розпочинається саме з дружніх шкільних стартів, зазначає начальник управління молоді та спорту Тернопільської О В А Андрій Човган. Він каже, популяризувати спорт серед населення необхідно задля розвитку нашої держави.
Особливо велика увага приділяється масовому спорту, спорту дитячому, спорту серед дітей. Того що, ну, а коли, як не в цьому віці, прививати їм любов до, до спорту, до активності. А це ж, ну, не тільки про перемоги, забитий гол чи правильна відповідь, це про командний дух, це про комунікації, це про знайомства.
В межах заходу «Швидше, вище, сильніше, разом» школярі змагалися у чотирьох напрямках: вікторина, презентація команди, конкурс малюнків, естафети, баскетбольна та комбінована. За тим, як проходить спортивна боротьба, стежили ветерани спорту та почесні працівники фізичної культури. Такі змагання – це можливість проявити себе та гарно провести час поза уроками, зізнаються учасники.
Дуже файна атмосфера, всі дуже дружні. Добре, що появилось сонечко. Все супер.
Ми можемо відпочити, від, побігати собі, віддихнути. Що ми можемо познайомитися з новими людьми, друзями.
Спортивні естафети навчають дітей гуртуватися, взаємодіяти та працювати як одна команда, переконує Андрій Газилишин, оскільки їх основою є взаємодопомога та повага до суперника. Також директор Тернопільської школи номер десять розповідає, такі заходи мають заохочувати хлопців та дівчат ще активніше займатися спортом.
Фізкультура надзвичайно важлива в житті кожної людини і в житті нашого суспільства. Коли здорова людина, вона завжди буде мати і бажання працювати, і бажання вчитися.
За результатами змагань перемогу здобули школярі зі Скалатської територіальної громади. Вже наприкінці травня вони представлятимуть нашу область на всеукраїнському заході у Трускавці. Друге місце посіли учні з Великодедеркальської громади, а бронзу – команда Тернопільської школи номер десять.